На Волині фіксують нову хвилю коронавірусної інфекції та навіть рекомендують повернутись до носіння захисних масок. Якщо ж влітку позитивні ПЛР-тести отримували лише деякі волиняни, то вже у вересні лише за добу підтвердили понад 200 випадків COVID-19, найбільше у Луцькому районі. Тож епідеміологи впевнено кажуть, коронавірус повертається.
За минулий тиждень було вже зареєстровано 711 випадків, якщо перед тим тиждень було зареєстровано дещо понад 400 випадків. Кількість важких випадків вона зростає, оскільки от за минулий тиждень кількість госпіталізованих становила 15%, це понад 100 осіб, а тиждень перед тим у нас було 13%, і це понад 50 осіб було лише госпіталізовано. Тобто кількість хворих зростає, відповідно, що необхідно? Необхідно готуватись і захистити себе і своїх рідних від цього небезпечного захворювання.
Епідеміологи рекомендують волинянам дотримуватись епідеміологічних норм, зокрема, і повернутись до носіння масок. Тим часом у сусідньому Львові міська влада вже заговорила про ймовірне повернення контролю над масковим режимом. У Луцьку ж кажуть, поки такого не планується.
Ну, поки в нас інформації ми такої не збираємо точно. І так, є певний ріст, але це на даний момент тут нічого не можу сказати. По масковому режимі ми не ми вирішуємо цей момент. Так.
Зауважимо, що масковий режим ні у Луцьку, ні на території області жодними рішеннями влада не скасовувала. Поступово мешканці стали менше одягати маски у публічних місцях, а з початком повномасштабної війни і взагалі про них забули. Тож, якщо ситуація буде загострюватись і COVID-19 поширюватиметься, у місті може повернутись суворий контроль за дотриманням маскового режиму у публічних місцях.